Шановні депутати, давайте зареєструємося, будь ласка, тому що спішать дехто і можемо так бути, що не буде. Будь ласка, давайте зареєструємося. Так. Да. Шановні депутати, <clears throat> десь, не пам'ятаю, скільки хвилин назад була оголошена тривога. Хочу поставити питання щодо проведення чи не проведення сесії, запитати у вас шляхом голосування. Прошу голосувати щодо проведення сесії. Будь ласка. Добре. Добре. Зараз. <clears throat> Шановні, будьте уважні щодо голосування, щоб потім не було ніяких зауважень. Зареєстровано в залі 17 депутатів з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову сесію Дубенської міської ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Шановні <clears throat> депутати, питання, якщо можна, пропозиція від мене, міського голови. Друге питання, третє і четверте, не транслювати, так як носить військовий характер. Не будете заперечувати?
Зараз можемо взагалі не проводити прямі трансляції, а потім тільки запис виставляти без тої інформації, яка там.
Ні, ну є телебачення, прийшло, вже ніхто не збирається його відправляти, але нам транслювати, Саша, друге питання, третє, четверте, не потрібно. Домовились? Не заперечуєте? Підтримайте? Як? Ну, давайте. Маєте на увазі друге, третє, четверте питання, так? Добре, добре. Тому що дійсно, добре, тоді щодо, шановні депутати, вам запропоновано проект порядку денного сесії. Ставлю на голосування щодо в цілому чи за основу? В цілому, прошу підтримати. Тоді давайте таким чином перейдемо до розгляду. Перше питання розглянуто в бюджетній комісії. Які зауваження, пропозиції були, шановні депутати? Світлана Іванівна. Всі погодили. Шановні депутати, яка буде пропозиція? Підтримати пропозицію бюджетної комісії. Голосувати. Прошу підтримати. Голосуємо. 18 одноголосно. Шановні депутати, була пропозиція друге, третє, четверте питання пакетом. Не заперечуєте? Шановні депутати, підтримуєте? Прошу підтримати пропозицію друге, третє і четверте питання пакетом, так як вони носять деякий характер. Прошу підтримати.
18 одноголосно. І як рішення нашої сесії. Прошу підтримати. Одноголосно дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Дубенської міської ради від 10.11.2022 року номер 2523 про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб в місті Дубно на 2022-2025 роки. Питання в постійній комісії. Да, будь ласка.
Іваницька Наталія Олександрівна, ВО «Батьківщини». Не знаю, до кого питання ставити, хто доповідач по цьому питанню. Анатолій Володимирович, ви. Скажіть, будь ласка, читаю преамбулу проекту рішення і пише, беручи до уваги коригування робочого проекту. Скажіть, будь ласка, що це за коригування, чим зумовлено, коли воно відбулося? Ну і які, друге питання, внаслідок чого і які конкретно внесені зміни до програми?
Добрий день, шановні колеги. Значить, коригування відбулося у зв'язку з тим, що попередній підрядник, який був замовником, який був виконавцем цих робіт, не погодився на ту суму і ту ціну, яку ми заключили контракт, попросив, підрядник був Реноме.
Був реноме.
Був Реноме, да, був Реноме.
Був реноме.
Він відмовився від цієї пропозиції, і наступний виграшант, який наступний Орбіта Вільно, це луцькі підрядники, які вже закінчили таке саме будівництво Невко в Ковелі, закінчили будівництво. І тому на наступного виграшанту по тій сумі, тому що експертиза була ще проведена 23-го року попереднього проекту, це вже експертиза відбулася, коригування в експертиза 12 числа цього місяця, і тому та ціна збільшується на таку вартість загальну 281 мільйон 340 тисяч 623 гривні. Це кошти, хочу наголосити, грантовські, це не кошти міської ради. Міської ради кошти, ви знаєте, це відбулося водопостачання, водовідведення, теплопостачання, акти підрядники здають, це тендерна процедура відбувалася.
А ці кошти грантовські, це НЕФКО, які всі повністю кожну циферку, кожну буковку до контракту погоджує спочатку. Ми даємо пропозиції на групу реалізації проекту, потім йдуть НЕФКО Гарде, і вже як власник коштів НЕФКО теж дає свою рекомендацію і заключення, чи давати, чи не давати, чи коригувати, чи не коригувати. Тобто це все кошти Євросоюзу, і тому зміни в програму вносимо на цю суму, загальну вартість будинку. Нове будівництво для внутрішньо переміщених осіб по вулиці Василя Червонія. Дякую. Угу.
Попередній виграшант, коли ТОВ «Реноме Євробуд» відмовилося виконувати роботу в зв'язку з тим, що вартість виконання цих робіт, на їхню думку, тобто замала, правильно, так? Вони відмовилися, після того ви зробили коригування проекту, все вірно? Зробили коригування проекту в зв'язку з тим, що кошторисна вартість, кошторисна частина цього проекту вже їй було як майже рік, наскільки я зрозуміла, так? Тому суми, тобто розмір послуг і матеріалів не відповідав вартості на сьогоднішній день. Правильно я зрозуміла, так? Ви зробили коригування, відповідно, Євросоюз, ну це погодив коригування, наскільки, так? Все вірно. І вартість цих робіт самого проекту зросла на 281 мільйон, правильно? А наскільки зросла?
Анатолій Володимирович, я тебе прошу, будь ласка, розказуй більш внятніше, а то навіть з того всього, що я знаю, в чому причина, ти розказав і для мене не стало зрозумілим, розумієш? Будь ласка, дай пояснення, а то скажуть, що там проект цей має баснословні мільйони в гривнях, я маю на увазі. Назвай в євро, скільки нам заплановано, скільки перший виграшант виграв і чому не погодився, тому що економічно необґрунтовані були ризики, він не зміг це робити, так як сам самовільно занизив вартість цього проекту. А ці пішли вже із інфляційними пропозиціями, які сьогодні є, в зв'язку з тим, що помінялася цінова політика і євро, і самих матеріалів. От і все.
І надав Євросоюз кошти на рахунку міської ради в євро. Ціна в євро виросла, тобто, ну, коли євро було там 36, я не пам'ятаю, 37, 38, зараз євро самі знаєте, яка ціна. Тобто курсова різниця інфляційна. У мене немає попереднього рішення, яку я скажу, може, якщо простим словом, в євро. Коли виграшант був Реноме, було 3,8 мільйона євро.
8.
Це аномально низька була, ну, тоді ціна 3 претендента, 4,6, так, якщо там брати ще з ВПО нашим.
4,5. Майже 4,6.
Так, це вся сума в євро після коригування.
Ще не заключений. Сьогодні якраз ми оцю всю процедуру проходили, ми кожну тендерну документацію, кожну тендерну пропозицію, експертизу, це за кошти все Євросоюзу, ми все погоджуємо в них. І буквально вчора в 5 вечором дали остаточний варіант проекту контракту, НЕФКО погодило, для заключення контракту. Тому на другу годину сьогодні міського голови збираються підрядники, технагляд, виконавці і замовники.
Але однозначно договір буде заключений з Орбіта Україна, як ви казали нам.
Ну, попередньо так, то, що вони і слідуючі йдуть після, як давали пропозиції. Тобто, коли відбувався тендер, також за участі НЕФКО, за участі всіх були, перша пропозиція була ТОВ «Реноме» 3,6 мільйона євро, далі слідуюча пропозиція була 4,5 майже Орбіта вільно, ну і там слідуючі ще хтось більше. Тому прийняли рішення, тому вже в зв'язку з тим, що будівництво вже мало завершуватися в цьому році, а оці терміни відтягнулися, тому контракт будемо, я думаю, з ним заключати.
Добре, що зрозуміло. Так, які ще будуть запитання? Немає? Ставлю на голосування проект рішення. Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про безкоштовну передачу ділової деревини комунальному підприємству «Дубноводоканал». Анатолій Володимирович.
Це той матеріал, який з'явився в зв'язку з видаленням цих насаджень ялинок. Вони були на території зеленого господарства, і цю деревину запропонували продати на баланс водоканалу, щоб використати як ділову деревину. Там на порізки брусків, якась частина піде на матрезерв, на те, що в нас є резерв, частина якась менша на лавки, по заміну лавків, там досок. Ну, зробити, передати на баланс водоканалу цю деревину, яку вони вже зроблять як ділову.
На потреби міста.
Да, так.
Зрозуміло, все. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. Повістка денна нашої позачергової 89-ї сесії вичерпана. Сесійне засідання оголошую закритим.